Бог змінює свої наміри, думки або плани. Ось така тема сьогоднішньої нашої програми. Тож вітаю усіх, хто приєднався до нас у цей час, щоб вивчати Боже Слово Біблія. Книга Біблія важлива для кожного послідовника Ісуса Христа або ж християнина. І не тільки, бо вона вказує правильний шлях, яким ми маємо йти. Тож, чи Бог змінює свої плани, чи думки стосовно того або іншого? Тобто Він запланував щось зробити, а пізніше передумав. Давайте разом розберемося в цьому і будемо ґрунтуватися на Святому Писанні. Що найперше хочу загострити нашу увагу на тому, що Біблія вчить про те, що Бог є всезнаючий. Ось як про це написано у книзі Псалмів. Псалом 139. Ти знаєш сидіння моє та вставання моє, думку мою розумієш здалека, дорогу мою та лежання моє вимірюєш. І ти всі путі мої знаєш, бо ще слова нема на моїм язиці, а вже, Господи, знаєш ти все. Дивне знання над моє розуміння, високе воно, я його не подолаю. А у першому посланні Івана, третьому розділі, написано, бо коли винуватить нас серце, то Бог більший від нашого серця та знає все. Вираховує він число зорям, і кожній з них дає ймення. Великий Господь наш та дужий на силі, його мудрості міри нема. Отже, Бог знає і бачить минуле, теперішнє та майбутнє одночасно. Дивно в очах нас, бо Він учора і сьогодні навіки той самий. Друзі, Він навіть знає наші молитви раніше, ніж ми молимося ними. Так, я погоджуюся, що наші молитви дуже важливі. І Бог дійсно відповідає на наші молитви. Сам Ісус на прохання своїх учнів вчив їх молитися. Зверніть увагу, що Ісус вчив своїх учнів молитися на їхнє прохання. Навчи нас молитися, як Іван Хреститель навчив своїх учнів. Тож, друзі, і нам також потрібно вчитися, як правильно молитися.
Ще я, друзі, захоплююся тим, що Бог знав від першого почину світу, від створення світу наші молитви, якими ми молилися, молимося і будемо молитися. Він знає наші потреби, бажання, покаяння і багато-багато іншого. І Він, тобто Бог, спланував відповідь на основі тих молитв. Але, друзі, ці молитви не змінюють його думки або намір щодо нас і нашого життя. Ісус, навчаючи молитись своїх учнів, сказав: «Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі». Зауважте, що в молитві, коли ми молимося, ми вже погоджуємося з Божою волею. Ісус молився в Гефсиманському саду перед своїми стражданнями. Це дуже добрий приклад для нас. І Він говорив: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». Друзі, Ісус дуже чудово знав, чому Він прийшов на цю землю і прийняв людське тіло, щоб померти за гріхи людини. Будучи в тілі, як людина, Він бачив свої страждання. І Він молився, знаючи волю, і Він погодився у молитві з волею свого Отця. Нехай буде воля Твоя, а не моя. Дорогі християни, для нас важливо розуміти, що наші молитви не повинні бути направлені на те, щоб Божа воля погоджувалася з нашою волею. Але ми повинні молитися, щоб наша воля відповідала тому, чого хоче Бог, і щоб йому була честь і слава, щоб не сталося. Друзі, я ще раз хочу наголосити на тому, що нашою молитвою ми не змінюємо Божі думки або плани, але в молитві ми погоджуємося з Його планами для нашого життя, або за того, кого ми молимося, або за щось. Ви можете собі уявити, що Бог міняв би свої плани згідно молитов людей? То в світі був би хаос. Або взагалі він би не існував би. Хтось молиться за дощ, хтось молиться за сонце, хтось молиться, щоб знищив ту територію земної кулі, або ту країну, або ще щось покарав цього чоловіка і так далі.
Але Біблія ясно говорить про те, що Бог не передумує і не міняє свій плани. Бо він не чоловік, щоб неправду казати, і він не син людський, щоб йому жаліти або передумати. Чи ж він був сказав і не зробить? Чи ж він говорив та не виконує? Говорить Боже Слово у книзі Числа 23 розділі. А також Ізраїлева слава не скаже неправди та не буде каятися, бо він не людина, щоб каятися. В книзі пророка Малахія написано: «Бо я, Господь, не змінююся, тому ви, сини Якові, не будете знищені». Тож Бог не змінюється. Він є незмінний. Він також мудрий, тобто він не може передумати, якби він зробив помилку. Тепер треба повернутися назад і спробувати зробити щось по-іншому, по-новому, бо він помилився перед тим. Тоді, знаєте, хтось може запитати, хто читає Біблію або хто цікавиться Біблією, як зрозуміти те, що написано у книзі Буття, 6 розділі, коли Бог наслав потоп на землю, або перед тим, як наслати, він сказав: «І пожалкував був Господь, що людину створив на землі, і засмутився він у серці своїм». То що Бог справді передумав? Або ж історія про Йону, через якого Бог сказав про Ніневію, що він знищить місто за 40 днів. Але коли жителі цього міста покаялися у своєму гріху, Бог пожалував щодо того лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. Отже, що має на увазі Біблія, коли каже, що Бог передумав або пожалкував? З Святого Писання ми розуміємо, що Бог є Дух. Він вічний, незмінний та присутній всюди. Бог є Дух, безсмертний Творець. Як він може описати або охарактеризувати себе смертним людям? Нам, тобто, він застосовує людську форму спілкування з людиною. Наприклад, у Біблії сказано, що у Бога є руки.
В Євангелії Івана, 10 розділі написано: «Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки». Бог має обличчя, серце, очі, як в одному місці в Старому Заповіті написано в книзі Хроніки, він закриває очі свої, зажмурює очі свої. Він має уста, вуха. Він має ноги. Пам'ятаєте, як написано про те, як Господь відповідав ізраїльському народові? Він говорив: небеса мій престол, а земля то підніжок для ніг моїх, який же то храм ще для мене ви збудуєте, і яке то місце його відпочинку. Тож, друзі, чи можна розуміти і застосовувати ці слова буквально до Бога? Звичайно, що ні, тому що Біблія каже, що Бог за своєю природою є дух. Він є невидимим. Пригадуйте, як Ісус сказав, коли Він мав розмову з учнями і з'явився по своєму воскресінню, вони подумали, коли побачили Ісуса, що то є дух. Христос сказав до них: немає дух тіла і костей, як бачите, я маю, бо Христос воскрес в тілі, а також дух не має ні тіла, ані крові. Пригадайте, коли Ісус запитав учнів своїх, за кого ви вважаєте мене? А Петро відповідає: ти Христос, Син Бога Живого. Ісус говорить до нього: блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. Тобто тіло і кров не людина, бо людина має тіло і кров. Бог не має тіла і крові. Він є дух. І тому ті, хто поклоняється йому, повинні поклонятися в дусі та правді. А також, щоб смертна людина зрозуміла безсмертного Бога, Бог застосовує в своїй мові людські емоції чи почуття. Наприклад, у Біблії сказано, що Бог гнівається, Він засмучується, заздрить або відчуває задоволення. Тим самим Він, застосовуючи такі емоції, показує своє ставлення на наші дії чи вчинки. Ось що написано у повторенні закону, коли ізраїльські ізраїльський народ неправильно чинив. І Бог говорить за те, що вони покинули заповіта Господа Бога своїх батьків, якщо він склав, або якого він склав, був із ними, коли виводив їх з єгипетського краю, і вирвав їх Господь з над цієї землі в гніві і в люті, і великим обуренні, та й кинув їх до іншого краю, як цього дня. Отже, Боже Слово застосовує фігуративну мову для нас або для обмеженого людського розуму. Таким чином, щоб допомогти нам зрозуміти Божу роботу з людської точки зору. Наприклад, знову хочу повторити цю подію у книзі Буття 6 розділі, де описано про потоп. Так Бог вирішив знищити людство. І слово, яке він застосував, пожалував був Господь, застосовується в даному випадку, щоб ми розуміли, наскільки було Боже горе або смуток через гріх людини, або через гріх людей. Чи Бог змінив або скасував своє рішення щодо того, що він створив людину? Ні, звичайно, що він цього не зробив. Бо тому що якби цього зробив би, то нас не було б на світі. Це факт. Ми живі сьогодні. І це є доказом того, що Бог не передумав відносно свого творіння. І ще стосовно Ніневії хочу сказати, коли Бог сказав, я знищу Ніневію за 40 днів, ми повинні, друзі, розрізняти умовні вимоги Бога та безумовні вказівки Його. Іншими словами, Бог поставив умову на відповідь жителям Ніневії. Ми знаємо про це, тому що вони покаялися, але Бог насправді не виніс це покарання. Не тому, що він передумав, а швидше за все, його послання до Ніневії було попередженням, щоб спонукати до покаяння. І ми бачимо, його попередження спрацювало, воно було успішне. Знаєте, навіть Йона, який тікав від Бога, але Бог сказав йому, що ти підеш, і його змусив це зробити. І він опісля покаявся великій рибі, у чреві великої риби. І коли він пішов і Бог помилував цей народ. Йона сам сказав: я знав, що так буде, що ти Бог милосердний. Тож, ще хотів би наголосити на те, що є Божі обіцянки безумовні. Наприклад, Божа обіцянка була Давиду. Він говорив так: твій дім і твоє царство стоятимуть навіки переді мною. Твій престол буде міцний навіки. Друзі, у цій обіцянці нема жодних слів, таких як якщо, коли. Тобто, якщо ти будеш робити те-то, те-то, або коли ти підеш туди, то туди-то. Це не залежало від того, що робив, чи що мав зробити, чи що має зробити Давид, щоб отримати обіцяне. Слово Господнє було безумовне, і воно мало здійснитися, і воно здійснилося. Друзі, наш обмежений розум не може зрозуміти, як Бог може мати емоції. Ми не можемо зрозуміти, як Божа любов є незмінною до нас. Навіть тоді, коли ми духовно падаємо, згрішаємо, Його любов не зміниться до нас. В Біблії навіть написано такі слова: бо кого Бог любить, того карає. А ось наша любов до інших дуже і дуже часто змінюється. І це залежно від обставин. Добра людина нам подобається. Ми поважаємо і, можливо, любимо. Тільки щось суперечить нам, не відповідає нашої думки, або щось зроблено проти нас, обставини змінилися, і, відповідно, і ми перестаємо поважати і любити цю людину. Але в Бога так немає. Дорогі християни, Боже Слово говорить, що любов Христа перевищує наше знання. Воно говорить, що Божий мир вищий від усякого розуму. Друзі, це незбагненно для нас. Біблія говорить, бо ваші думки не мої це думки, а дороги мої то не ваші дороги, говорить Господь. Бо наскільки небо вище за землю, настільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки.
Коли Йов страждав, він говорив: вчиняє великі діла, тобто Бог, яких не розуміємо ми. Апостол Павло писав до віруючих, коли він мав страждання, коли його побивали каміннями, коли він потерпів кораблекрушіння, коли гнали його, переслідували. І він говорить: о глибино багатства і премудрості, і знання Божого, які недослідимі присуди Його, і недосліджені дороги Його. Бо хто розум Господній пізнав, або хто був дорадник йому? Дорогі слухачі, дорогі друзі, християни, ми ніколи не зрозуміємо речей Бога, поки не потрапимо на небо. І навіть хочу сказати, навіть тоді, коли ми будемо і на небі, ми ніколи повністю не зрозуміємо Його. Він є Бог всемогутній. Друзі, давайте просто будемо дякувати Богу, що Він дав нам своє Слово, через яке Він відкрився і відкривається як Бог спасіння і дає змогу, друзі, дає змогу йти за ним. Ось такому Богу я закликаю усіх служити і слідувати за ним. На цьому все. Залишайтеся з Богом, дорогі друзі.